Російський блогер запитав у громадян Р Ф, як та де саме вони хочуть відпочити.
Відповіді шокували. Ні.
Пока не планировал, но думаю, в Турцию.
У меня в Германии друг, вместе учились. Планировал, может быть, вот круиз такой походный по Германии сделать.
В США, в Лос-Анджелес?
Что вам, гамбургеров не хватает?
А як же угрожающие России безопасности НАТО? Чому ви туди їдете, якщо ви та ваш диктатор зневажає, а тим більше хоче знищити ці країни?
Ви якось для себе визначтесь, патріоти.
В Сочи дорого, в Алтай, на Алтай тоже дорого.
В Сочи в полтора раза дороже отдохнуть, чем в Турции.
В Сочи дороже, чем в Таиланд слетать?
Да, скорее всего, да. В двадцать третьем году и там, и там был в Сочи очень дорого.
Ой, а що це ваша країна не подбала про ваш комфорт? Наживається, виходить, і всі ви тікаєте на загніваючий Запад. Бідненькі.
Хіба вам не цікаво подивитися здалеку на секретну резиденцію президента Росії Владимира Путіна на гірському курорті Красная Поляна?
До речі, охороняється вона зенітно-ракетним комплексом П П О «Панцер С один».
Але це не захистить.
Нещодавно російські активісти пройшли ходою Бруклінським мостом до меморіалу полеглим у Другій світовій війні і поклали там квіти. Багато учасників акції несли в руках портрети загиблих на війні родичів.
Організатор акції, що стала вже щорічною, категорично наполягає на аполітичності ходи, незважаючи на деякі заперечення українців, білорусів, а також антивоєнних та опозиційно налаштованих росіян.
Я сегодня присутствую при событии, которое выдают за русские культурные ценности, за российскую повестку, что типа Россия — это такая мирная страна, и они гордятся памятью дедов во время того, как люди в Украине гибнут, как дети гибнут, гибнут, старики, женщины воюют в крови и в грязи. И здесь мы собрались для того, чтобы поддержать славных воинов ЗСУ и отдать им честь и поддержать их в этот момент.
Безсмертний полк, як і раніше, залишається одним із важливих елементів так званого «побєдобєсія» – культу перемоги в німецько-радянській війні, спрямованого на мілітаризацію суспільства і, зокрема, підживлення ідеї «руського міра».
І це спостерігається не тільки в Росії, але, як ви побачили, у Сполучених Штатах Америки. Тут варто подякувати правозахисниці, яка відкриває очі іншим на справжній підтекст цього дійства.
Путин, коммунизм, террор. Мы все живем, если мы вышли из дома, политика началась. И наша гражданская активность начинается, как только мы покинули пределы своей квартиры. Поэтому, если вам кто-то когда-то будет говорить, что это не политическая акция, пожалуйста, не верьте в это. Все есть политика, и все есть гражданская честь и человеческое достоинство. И до тех пор, пока вот такие вот отряды будут гордиться какими-то заслугами дедов и прикрывать свою Антиправительственную деятельность своими дедами и прадедами, мы будем получать то, что мы получаем.
Дійсно, цей захід не носить виключно історичну цінність, і це робиться не тільки для того, щоб шанувати і не забувати.
Приховати свою позицію за дідами та прадідами не вийде.